Так, це вже я сам кручу педалі. Ось ви бачите, як я це роблю. Зараз у мене три види фізичного навантаження. Це пішохідні прогулянки. Ну, приблизно це 5, 6, 7 кілометрів. Велотренажер в умовах кабінету кімнаті. Це я роблю в квартирі. Тренування на велосипеді до 15 кілометрів тренування. Самокат. Не електричний самокат, а класичний самокат, де треба відштовхуватись ногами. Я це роблю. Вчора було тренування на самокаті, приблизно 10 кілометрів по парку. І сьогодні велотренування, щоб показати можливості правого кульшового суглобу після року, який пройшов після операції, незважаючи на мій вже пенсійний вік, я із задоволенням тренуюсь.